Пане Петре, тут ще хотіли з вами обговорити таке питання. Законопроект про мобілізацію прийнятий в повному, чи, в повному обсязі у другому читанні. Нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк написав про те, що за проголосували двісті вісімдесят три народні депутати. Що вас найбільше тригерить в цьому законопроекті? Чи вважаєте все-таки його таким, що буде працювати на посилення мобілізаційного потенціалу нашої країни?
Він мусить працювати на посилення мобілізаційного потенціалу нашої країни. Ніхто, крім нас, воювати не буде, підкреслю. Ми тридцять років не готувалися до війни, ми не розробляли якісне законодавство в комплексному розумінні цього слова, не тільки мобілізаційне. І ми хочемо, щоб ми зараз народили абсолютно якісний, справедливий, досконалий закон, та так не буває в природі. Чи його треба було приймати? Однозначно. Чи в ньому є багато моментів, котрі викликають запитання, та й будуть викликати. Але ми на цей шлях стали і ми не мусимо пройти. Варіантів немає і бути не може. Надбагато спекуляцій, на превеличезний жаль, навколо так званої демобілізації. Ну яка демобілізація у гарячій фазі війни? Ну це ну несерйозна розмова. А в частині ротації людей, котрі на передовій, то якраз і цей закон і покликаний наситити Збройні сили молодим поколінням і, ну, ось знову ж таки, самі собі викривляємо реальність. Даруйте, я знаю, що в мене полетять дуже важке каміння, та хай і летить, але краще жорстока і нещадна правда, аніж чергова солодка ілюзія, котра нас обдурить. Та, ну, є різниця солдат двадцять п'ять років і солдат сорок два роки, чи солдат сорок вісім років. Ну, є фізичні і когнітивні моменти. Середній вік вояка армії США двадцять шість років, підкреслюю, двадцять шість років. Це молоді люди. Вони завжди краще, зосередніше, упевненіше воюють, вони легше засвоюють нову зброю та стан здоров'я зовсім інший, ніж у, у, у чоловіка, котрому далеко за сорок. Тому в основному всі норми прописані коректно. Знову ж таки, не треба перебільшувати оцей страх, що, от, мовляв, всіх негайно поставлять до строю. Так також не буде. Буде адекватна, збалансована, розумна ситуація в частині мобілізації. І по-іншому бути не може. Щоб ми розуміли, як тільки ми е, е, здамося, нам росіяни негайно влаштують наступний геноцид. От у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ми, на жаль, їм програли поєдинок за нашу державність, а в тридцять другому, тридцять третьому вони організували голодомор. Матері рубали своїх дітей, щоб нагодувати інших. Це на голову не налазить. Це страшні речі, які тяжко уявити, але про них треба казати. Тому що наш противник саме це хоче зробити знову. Тому Мобілізація буде продовжуватися. Вітаємо, що цей закон з'явився, а з часом він точно буде вдосконалюватися, розвиватися і без помилок не буває. Як казав Уінстон Черчилль, війна ніщо інше, як каталог помилок.
Пане Петре, якщо можна одну норму з цього закону, закону проговоримо з вами. Ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд для визначення своєї придатності або непридатності до військової служби. Але тут в багатьох експертів постають питання, а чи хтось буде перевіряти ці комісії, які, ну давайте чесно теж, видавали фіктивні довідки за неправомірну фінансову винагороду?
Найщиріше вибачення, це не, не до мене запитання, це до людей, котрі фахівці у цій сфері. Я можу з вами розмовляти про танки, артилерію, авіацію і нескінченно е, Т Т Х зброї, тактику, стратегію і тому подібне. Все, що стосується е, моментів корупційних аспектів, то є спеціалісти від цього. Я, даруйте, не, не спеціаліст у цьому напрямку.
Добре, пане Петре, дякую, що поправили мене. І ще одне, якщо можна, так, скажіть, будь ласка, стосовно демобілізації, бо це теж дуже багато питань. Буде новий закон, мають його розробити, прийняти, ухвалити. Ви сказали, що демобілізація в час війни неможлива, коли така гаряча фаза. Але зараз, на вашу думку, чи працює ця система ротації?
От вона вже запрацювала і запрацювала доволі ефективно, починаючи з початку цього року. Є вже підрозділи, котрі серйозно виведені на ротацію, на відпочинок до півроку мінімум. Усе запрацювало. Я думаю, що оцей наступний закон теж правильний хід, правильний хід виняти оцю норму із теперішнього мобілізаційного закону, ретельно її відекспортувати і дійти до якогось правильного балансу, балансу розуміння демобілізації. Але знову ж таки, я буду жорсткий, даруйте мене, знаю, що багатьом це не сподобається. А хто демобілізовував армію УПА? От хто її демобілізовував? Чи таке явище взагалі було? Та не було. Як явище. Вони ж стали до бою, вони розуміли, що вони роблять. Це сотні тисяч українців, і якби не вони, нас би зараз не було, вони билися до останнього патрона. Хто там говорив про якусь демобілізацію? Ви уявляєте собі якийсь закон про демобілізацію армії США у гарячій фазі Другої світової війни? Та це нонсенс. Це просто нонсенс. Чи у гарячій фазі В'єтнамської війни? В гарячій фазі. Я говорю про гарячу фазу. Чи такий закон потрібен? Стовідсотково. Стовідсотково. Але мусимо пройти от зараз дуже велике оце загострення. Воно точно ще буде тривати до осені, а тоді оцінювати тверезу ситуацію, а не на емоціях, і е, розробляти якийсь нормативний документ. Найпопулярніша версія – це тридцять шість місяців, вже звучить точка зору. сорок вісім місяців, чи має право на життя такі е, нормативні показники мають, але ще раз наголошую, для того, щоб демобілізувати тих, хто умовно вже віддав батьківщині три роки свого життя, то їх треба обов'язково замістити. Ну не може такого бути, що одних демобілізували, а на їхнє місце ніхто не прийшов. Так не буває і так не може бути, бо це загроза взагалі існуванню нас як нації. Ще раз підкреслю, ніхто, крім нас, битися у цій війні не буде. Противник поставив перед собою зрозуміле завдання – не просто ліквідувати українську державність, а винищити нас як явище. То який у нас вибір?
Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був з нами в ефірі Lviv Media. Пане Петре, дякую та моє шанування.